Що ж то за чат такий, який я створила під назвою «Енергія довіри»? Взагалі, що закладено в цю назву? Енергія довіри – це про глибинний зв'язок, про збереження енергії. Бо коли ми в довірі, ми зберігаємо ресурс, а не витрачаємо його на сумніви, аналіз, роздуми. Коли ми в довірі, ми просто йдемо, рухаємося і цю всю силу вкладаємо в намір, в здійснення мрії або досягнення цілі. І не думаємо над тим, варто чи не варто. Чому? Бо ми максимально довіряємо людині, з якою ми йдемо вперед. На початку червня завершився курс «Алхімія мислення», який я проводила 2 місяці, навіть трошки більше. І так вийшло, що на цей курс про мислення прийшло багато експертів. І в процесі роботи, особливо на ВІП-тарифі, приходили люди з запитом саме експертності, просування, реалізації себе як духовного наставника або коуча, або енергопрактика. І я їм давала рекомендації, працювала з їхньою глибиною, ми пропрацьовували програми. І щоразу я розуміла, що неможливо віддати стільки інформації прямо в процесі самої сесії. Для цього потрібно окремо створювати інформативну частину, вебінари. І саме в цьому процесі я, постійно записуючи запити моїх учнів, експертів, я зрозуміла, що я створю ще один продукт, і він народився прямо в процесі «Алхімія мислення», де він буде уже для експертів абсолютно різних допомагаючих професій. І це вийшло таке творіння, яке народилося, здається, само по собі. Я фіксувала запити, я розуміла, які теми я буду давати. І так створилася алхімія експерта. Алхімія експерта – це наставництво, де не буде 3 тарифи, де буде один VIP-тариф, де буде комунікація з кожним експертом в сесії розборі щотижня. Тому експерти з алхімія мислення перейшли зразу ж, оплатили алхімію експертів. І 35% уже закрито місць. Я вирішила створити вебінар, в якому поділюсь, що ж таке чудесне я роблю в своєму просторі, де люди хочуть залишатись. Вебінар називається «Енергія довіри» по тій причині, що люди мені довіряють. І це їм надає більше, більше енергію для розвитку і самореалізації. Тому переходьте за посиланням і додавайтесь до безкоштовного вебінару. На ньому ви дізнаєтесь про мій підхід, про мою комунікацію з клієнтами, що таке я знаю і вмію, що люди хочуть за мною йти далі.